Скільки можна заробити за один день, працюючи в інтернеті? Я буду це показувати на власному прикладі. Хто не знає, я заробляю в Telegram, продаючи рекламу в Telegram-каналах. Ну, не тільки рекламу, а й власні послуги. Тому я буду все показувати на конкретних прикладах, показувати, як я на цьому заробляю, тому що я точно знаю, про що я говорю. Отож, давайте перейдемо до самої суті. Я продаю рекламу в моїх Telegram-каналах. У мене 5 Telegram-каналів. Перший – це психологія, другий – це наука та факти, ось тут 28 тисяч підписників. Третій – це фактологія, 13 тисяч підписників, четвертий – це історія. Ну і п'ятий Telegram-канал Михайло Макаров, це мій блог про заробіток в Telegram. Кожен день я розсилаю приблизно ось таке от повідомлення на більше ніж 50 бірж, які в мене є. Тобто в цьому повідомленні я пишу, зокрема, мої Telegram-канали, кількість підписників, переглядів і ціни за рекламу. Ціна в всіх чотирьох каналах 800 гривень, це зі знижкою. Тобто, якщо брати окремо в всіх Telegram-каналах, то буде 1000 гривень за 4 канали. Але якщо людина бере оптом, тобто купує рекламу відразу в чотирьох каналах, я роблю знижку, тому що це мені вигідно, я закриваю місця відразу в всіх каналах, і людині це також вигідно, тому що вона дешевше бере рекламу. Тобто оптом брати завжди вигідніше. Тобто за один раз можна заробити 800 гривень. В день може виходити приблизно по дві реклами. Наприклад, давайте я покажу. Сьогодні в мене вийшла реклама в всіх чотирьох каналах, реклама каналу Люта Українська, тобто людина в мене купила рекламу один канал, другий канал, третій канал і четвертий канал. Ось я показую, щоб ви не думали, що я щось видумую. І також ще ввечері вийде реклама, тому що зараз поки ще не вечір, вона ще не вийшла. І загалом реклама коштувала 800 гривень в всіх чотирьох каналах. За день можна продавати в середньому дві реклами. Тобто, продаючи дві реклами за день, можна заробити 1600 гривень. Чому саме 1600 гривень? Тому що в мене в всіх Telegram-каналах кількість переглядів вона приблизно 8 тисяч. Тобто середня ціна за рекламу це 100 гривень на 1000 переглядів. Так як в мене 8 тисяч переглядів на чотирьох каналах, я відповідно заробляю 800 гривень. Звісно, деколи буває таке, що виходить навіть і 3 реклами, це 2400 гривень, а буває таке, що 0 реклам виходить, тобто взагалі можна нічого не заробити. Тут все залежить від того, як працювати, тобто якщо цьому приділяти час, якщо робити розсилку на біржах, писати людям, шукати рекламодавців, то відповідно на цьому можна буде добре заробляти. Якщо не працювати, то відповідно на цьому не можна буде заробити нічого. Тобто тут все залежить від того, як ви будете працювати. Але в моєму випадку можна заробляти по 1600 гривень на день, це якщо приділяти цьому 2-3 години часу і шукати рекламодавців. Я вважаю, що це досить добре, дивлячись, що це заробіток в інтернеті, можна працювати з телефону, в основному я працюю з телефону, бо мені зручніше, і це дуже хороший результат. Якщо ви хочете заробляти так само, як і я, то можете підписатися на мій Telegram-канал.
Михайло Макаров, це мій блог про Telegram. Там дуже багато контенту для новачків, і там кожна людина може детально дізнатися про заробіток в Telegram. Посилання на цей канал я дам в описі до цього відео. Все, дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, і в описі до цього відео є всі корисні посилання, також там є контакт зі мною. Якщо вам щось не зрозуміло, можете написати мені, і я вам безкоштовно відповім. Все, всім дякую за перегляд.